Програма «Трансмісія» традиційно о цій порі у ваших телевізорах, і сьогодні ми будемо тестувати непересічний автомобіль. Слово «новий» не завжди підходить до нового покоління автомобіля, але «Мустанг» – це надзвичайно приємний для ока виняток. Ювілейна генерація Ford Mustang, а ця модель почала свою історію тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, отримала кардинальні зміни і в дизайні, і в технічній напаковці, і в динамічних характеристиках. Але найголовніше те, що Мустанг залишив загальну американську конституцію тіла і той самий дух маслкара, який, власне, і створив цю автомобільну ікону. Лінії нової оптики і рафіновані грані, до яких зазвичай тяжіють італійські спорткари, не зіпсували агресивного, хоча і не занадто брутального вигляду. Новий Ford Mustang зберіг колісну базу попереднього покоління, але став ширшим і нижчим. І при цьому саме деталізація і акценти на дизайнерських елементах здатні розширити його аудиторію. Адже попередні мустанги при аеродинаміці холодильника брали звірячою потужністю, яка чхати хотіла на спротив повітря. Новий «Мустанг» став більш витонченим і прорахованим, але все одно диявольськи красивим і безпомилково впізнаваним «Мустангом». І, до речі, саме це стало аргументом для нового, досі нечуваного для легенди двигуна об'ємом два і три літра. Більше того, цей «Мустанг» вперше отримав абсолютно нехарактерну підвіску. Але усе це криється всередині. Всередині цього хижого кузова, який має кліренс дорожнього автомобіля, але потенціал справжнього американського спорткара.
Інтер'єр нового Ford Mustang е, став не те, що інтелектуальнішим або інтелігентнішим. Він став просто, ну, можливо, модерновішим, можливо, трошечки заточеним на більш широку аудиторію. Внутрішня стилістика нового Ford Mustang – це поєднання двох стихій, як стрічки та зірки на американському прапорі. Хромовано-алюмінієві деталі плюс чорний фактурний пластик і шкіра. Це стосується матеріальної характеристики. Але є іще одна складова, і вона називається ідея. В інтер'єр вписано не просто прилади і контролюючі органи. В салон «Мустанга» закладено, по-перше, можливість змінювати саму філософію руху, а по-друге, деталізацію брутального погляду на цей рух. Крісла, до речі, шикарні крісла, просто, просто бомба. В них хочеться жити. Якби вони ще вміли робити макарони по-флотськи, їм би не було ціни, але без жартів. Профіль анатомічний і що дуже добре. Профіль і поверхня, і сидіння, і спинки е, спроєктовані таким чином, щоб у вас не прилипала спина, тому що іноді можна пітніти. В цей декорований хромом блок закладено майже аркадну можливість налаштувати практично все. За вашим бажанням можна змінювати жорсткість керма, потужність двигуна, жорсткість підвіски, інтенсивність гальмівної системи і навантаження амортизаторів. Фордівські інженери заклали можливість або літати на бойовому винищувачі, або пересуватися майже на рівні комп'ютерного симулятора. Шанувальники класики можуть сказати, що новий «Мустанг» став м'якшим, але аналогія не вдала. Тут більше інтелекту, тут трошки більше електроніки, тут сама фактура панелі, компоновка приладів, е- поєднання алюмінію і чорного пластику е- зі шкірою. Тобто все це американська культура. Модернізована, адаптована для європейського покупця, але американська. При цьому оформлення, деталізація і рівень виконання салону вільно відкриває двері «Мустанга» у клас бізнесово заточеного автомобіля.
Опціональний набір від датчику тиску в шинах до точки інтернет-доступу повністю задовольнить навіть вибагливих клієнтів. А якщо додати до цього харизму, зовнішність, зовнішність і сам формат американського легендарного маслкара, ви отримаєте реально новий Ford Mustang. Все навколо, в принципі, заточене на те, щоб ви бачили перед собою спідометр, ну, якщо хочете, витрату пального, спідометр і дорогу. Далі за вас все робить Mustang. Сьогодні ми будемо тестувати непересічний автомобіль. Це зовсім інший Mustang, справді. Ця версія називається Mustang EcoBoost, і це адаптований для Європи автомобіль з американським характером, європейською підвіскою і задньопривідною керованістю. А зараз на часі неймовірний рівень взаємодії автомобіля з водієм. Від перших секунд старту двигуна і до повного форсажу або швидкісних переставок ви відчуваєте моментальне розуміння того, на що здатен Ford Mustang. Два откровення для власників потенційних, власників нового Ford Mustang. По-перше, підвіска абсолютно нова, ззаду щезла нерозрізна балка, і тепер ми маємо багатоважільну підвіску з дуже адаптивним до дороги механізмом роботи. Откровення номер два полягає в тому, що для європейської версії Ford Mustang пропонується два і три літровий двигун, який американці, в принципі, не зрозуміють. Саме підвіска, нова незалежно ззаду і хитра напівзалежна спереду, дають Мустангу ефект приклеєності для асфальту. При номінальній потужності триста десять кінських сил вам треба усього п'ять секунд для того, щоб набрати сотню на спідометрі. Відтак, повороти наближаються до вас швидше, аніж ви очікуєте. Але цей Мустанг дає вам шанс тримати усе під контролем.
Більше того, ключ до кайфу за кермом нового Мустанга полягає зовсім не в потужності двигуна, а в цілій купі електронних прибамбасів, які перетворюють брутальний американський muscle car на адаптивну колісницю для, в принципі, вибагливих і дещо естетичних суб'єктів. Таким був цей випуск програми «Трансмісія». Ми тестували сьогодні дуже цікавий автомобіль, але це для, але він для одиничних. Але він для одиничних власників. Тим не менше, ми сподіваємося, що а, наступні, тим не менше, ми сподіваємося, що наступні часи. Тим, тим не менше, ми сподіваємося, що у найближчому майбутньому у вас буде шанс випробувати не тільки такий автомобіль. Це дає нам шанс і надалі робити для вас програму «Трансмісія» і вивчати місії різних автомобілів. До зустрічі наступного тижня. З вами був Сергій Баранов і «Трансмісія». А, пардон, і новий Ford Mustang.